Hi guys! У сьогоднішньому відео я хочу вам розказати свій шлях до амбасадора Aleo. Як ми знаємо, Aleo — це передовий блокчейн, який зараз знаходиться на стадії розбудови, і стати амбасадором такого проекту, такого передового проекту є дуже престижно. Отож, я розпочав свій шлях ще в лютому 2023 року, тобто десь приблизно півроку тому. На той момент було оголошено, що буде ще проведено три набори в амбасадори. Це вони повинні були бути в кінці лютого, в кінці березня, в кінці квітня. Я розпочав свій шлях в середині лютого і вже в той четвертий набір в лютому не встигав, тому я собі планував, що вже подам заявку в березні. Але оскільки там довго ще тривав четвертий набір, тому п'ятий набір перенесли з березня на початок травня. Я старався, творив унікальний контент, оригінальний контент, робив упір на різноманітність контенту. Тобто я створював відео, відеоінфографіки, прості інфографіки, статичні, арти, пости в Твіттері, треди, статті, переклади. Тобто я робив фактично все, що можна було робити. Старався і вже 5 травня подав заявку, подав своє резюме в амбасадори. Очікували близько місяця, там 3-4 тижні на результати. Потім ми проходили всі разом KYC. І таким чином вже десь під кінець червня я отримав свою роль апрентіса. Від того моменту я наполегливо працюю, стараюся заробляти поінти по максимуму, адже хочу здобути максимальні ролі в цьому проєкті. Отож, що я хочу побажати майбутнім амбасадорам, тим, хто зараз старається стати амбасадором Aleo, це те, що старайтеся робити упір на оригінальність контенту та унікальність. Не потрібно штампувати цей контент там по одному, два, три, п'ять в день суто на кількість. Потрібно чимось здивувати команду, потрібно чимось здивувати перевіряючих. Отже, якщо ви зробите якийсь оригінальний, унікальний контент, цим самим ви можете запам'ятатися, і саме за рахунок такого контенту, оригінального та унікального, можуть вибрати саме вас. Тому не опускайте руки, старайтеся придумати щось оригінальне, щось прикольне, щось, якийсь топовий контент, і тоді саме ви, можливо, станете амбасадором Aleo. Тому ось такий був мій шлях в амбасадори. Надіюся, що це відео буде корисне для всіх бажаючих ще стати амбасадором Aleo. І всім до зустрічі!